Добрий вечір, добрий день або добрий ранок, хто нас дивиться в запису. Ми продовжимо говорити про благодать. В нашій студії пастор Іван Равлюк.
Вітаю вас, друзі, знову.
Мене звуть пастор Дмитро Немченко, і ми з Чернівців. Ми говоримо про благодать, і ми дійсно насолоджуємося цими відкриттями і цією розмовою, цим спілкуванням. Я сам отримую відкриття. І пастор Іван, давайте помолимось зараз за нас і за кожного, хто дивиться.
Так.
Господь, ми молимось зараз в ім'я Твоє, в ім'я Ісуса Христа, щоб дух відкриття, дух мудрості, дух премудрості відкриття був на цьому місці, щоб ми отримали відкриття від Тебе, щоб наше розуміння благодаті, воно збільшувалось, розширювалось, Господь, і щоб через це розуміння, через ці відкриття Ти зміг принести ще більше своєї благодаті в наше життя.
Слава. Алілуя.
В ім'я Ісуса Христа.
Алілуя.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Амінь.
А ти очікуєш, пастор Іван, що через це спілкування, через це відкриття якісь ще речі, вони прийдуть в твоє життя?
Амінь. Очікую завжди возгріти в цьому плані.
Ти знаєш, от я зараз молився, і я це пережив, як Бог хоче, щоб ми навіть між собою не просто говорили про благодать, не просто ділились тим, що ми маємо в серці про благодать, хоча ми маємо певний багаж знань, багаж відкриттів, але прямо під час цих ефірів Дух Святий, він щось відкриває, щось, якісь ще дає відкриття. І ось коли я молився, до мене прийшло таке слово, що Бог навіть через ці ефіри він буде ще більше розширювати наше розуміння і відкриття благодаті, тому що він хоче ще якусь свою славу просунути в наше життя, якої потрібно це відкриття благодаті.
Алілуя. Амінь. Приймаю, приймаю.
Ми приймаємо в ім'я Ісуса. І якщо це помазання зараз говорить, ви можете приймати це в своє життя.
Амінь. Амінь.
І я вам, як людина Божа, я вам кажу, що в вашому житті буде більше слави Божої. Ви побачите як певну славу Божу, яку ви не бачили ще до сих пір, через відкриття про благодать. Ось. І Давай повернемось в Луки 4:22, де Ісус говорить про своє служіння, що Він покликаний відкривати, зцілювати людей, проголошувати літо Господнє сприятливе, Дух Господа Бога на нім. Ми вже про це говорили. І він каже, почав він до них говорити, сьогодні збулось Писання, яке ви почули. І у мене таке питання, знаєш, що вони зробили для того, щоб це місце Писання збулося? Це люди, які зібрались в синагозі, і коли Ісус приходить і їм проголошує це місце Писання і каже, сьогодні збулось це місце Писання.
Ну, фактично, <laughs> нічого не було противником. <laughs>
<laughs> Фактично, вони нічого не зробили, вони просто знаходились в правильному місці, де Ісус сказав, проголосив, що це місце Писання збулось. І ось чому вони, взагалі дивувались благодаті, тому що що таке благодать? Ну, ми просто сиділи, ми просто слухали Ісуса, і раптом збулось місце Писання, про яке мріяли люди тисячоліттями, щоб воно збулося. А вони сидять в синагозі, і ось Месія, якого очікували там століттями, тисячоліттями люди ще з Еденського саду, вони, уяви собі, вони сидять в церкві, в своїй церкві, як
Так. Мгм.
Ісус проповідує, каже, сьогодні збулося це місце Писання. І <laughs> в цій невеличкій синагозі <laughs> збулося це місце.
Для них
Воно не збулося в Єрусалимській центральній синагозі.
після проповіді, там, скажімо, головного первосвященника там, або ще когось поважного. А тут в рідному місці Христа. Ну, фактично, да.
Да.
Фактично, те, як діє Божа благодать, ну, якщо ми говоримо про безпосередньо цю історію, воно було прописано все. От, але Христос просто в послуху Духу Святому виконував Писання, і дія Божої благодаті, вона просто захопила всіх і фактично виконала ту обітницю. Дивовижно. Да,
Да, ну ти уявляєш, як вони себе почували? От, ну,
Ну, можна просто гадати, які у кого було почуття. Ну, спочатку, як Біблія пише, вони всі стверджували, тобто вони настільки були захоплені, що вони підтвердили. Амінь, да, да, да.
вони дивувалися словам благодаті.
Да.
От, це дійсно, це була перша, ну, їх реакція, це здивування словам благодаті.
Мгм.
Вау!
Угу.
Вау, це так велично, це так круто, що це місце писання збулось.
Так.
А друга реакція – це, я би так сказав, <laughs> да, стопор, така тверезість.
Стоп.
Вот. І сказали вони, чи ж він не син Йосипів? І далі Ісус говорить про пророків у
Угу. Вітчизні.
себе на батьківщині, да. Але ось що роблять з нами слова благодаті? Бо слова благодаті нас приводять в такий стан повного здивування.
І захоплення десь.
Поки ми не здивовані, ми ще й не почули благодать.
Да.
Ми ще не знаємо, поки ми не знаходимо себе в стані ось цих людей, які сиділи там в синагозі, коли Ісус проповідував. Ось ми зараз уявляємо собі цей стан, намагаємося уявити. Так ось, поки ми не знаходимося в цьому стані, ми ще не почули слова благодаті.
Це сильно. Треба бути захопленим Словом Божим, щоб от відчувати оцю атмосферу небес, дію благодаті.
Ми ще...
Пастор Дмитро, можна ми підемо зараз ще в дуже важливу істину, яку нам потрібно в ці там хвилини, які у нас є.
Так.
Я рахую, що це дуже важливо озвучити на цій передачі. І ти мені до передачі говорив, що про це потрібно поговорити.
Угу.
Якщо ми, ну, говорячи про благодать, ми повинні свою аудиторію і самих себе привести до відповідного стану. Ти пам'ятаєш історію з мідним змієм в пустелі? Пам'ятаєш, коли в Ізраїль прийшла біда, ядовиті змії, вони фактично кусали, ну, велику кількість людей, і багато людей помирало, і вирішення, яке Господь дав чоловіку Божому Мойсею, воно виглядало от з природньої точки зору, з медицинської точки зору, ну, з будь-яких точок зору, воно, ну, як би сказати, недієве, так м'яко кажучи. От. Господь каже Мойсею: зроби мідяного змія, постав його на жезл, такий палицю високу, щоб всі люди, ті, кого вжалить змія, могли подивитися на цього змія, і яд не буде мати сили в їх тілі. Тобто вони не помруть. Ми з вами також бачимо в Євангеліях слова Христа, ми читаємо, вірніше, його слова, в яких він каже, що він буде як що Сина Людського повісять на хрест, як Мойсей змія.
Мгм. Так, так.
І от в цьому є великий прообраз. Коли в нашому житті величезні проблеми, з якими ми справитись не можемо, ну, тобто ми їх не можемо ніяк здолати, тобто вони як каменна стіна за моєю спиною, так?
Ті отруйні змії, да, які кусають.
Так, просто вони нас знищують, так? Є вихід в новому заповіті, як тоді в старому Господь дав Мойсею вихід, так і ми з вами маємо вихід. І сам Христос говорить про цей вихід. Він каже, що я буду розп'ятий на Голгофському хресті. І наш погляд на Ісуса Христа або на ту жертву, яка була принесена як спокутання за наші гріхи, нам потрібно подивитися саме туди, саме на хрест, саме на жертву Христа, саме на Христа, який є нашим заступником.
Да.
От в дії Божої благодаті в нашому житті це є головний фактор, щоб ми з вами мали мир та спокій.
Це правда.
На що ми дивимося?
Да. Мгм.
І якщо ми хочемо побачити благодать в дії, нам з вами, браті та сестри, потрібно побачити не себе в дії, а побачити Христа в нас в дії. Так, про це вчив Тел Осборн, всесвітньо відомий евангеліст. Він казав, думайте так, як думав би Христос через вас. Говоріть те, що говорив би через вас Христос. Ідіть туди, куди Христос через вас пішов. Робіть ті справи, які Христос робив би через вас. Тобто ми повинні ототожнити себе з Христом і свій погляд мати лише на ньому. І коли ми дивимося на нього, на його спроможності, тобто ми фактично перекидуємо так з себе, або так скажу, ми фактично...
Це дуже, те, що ти говориш, це дуже важливе відкриття, як частина відкриття, ну, взагалі, я би сказав, основне відкриття Божої благодаті, що я це місце писання на екран
Угу.
підсвітив: закон, бо через Мойсея був даний, а благодать та правда, бо та істина з'явилась через Ісуса Христа. Ісус Христос – це джерело благодаті.
Сила.
Ісус Христос – це сама благодать, яка прийшла на цю землю. І дивлячись на Ісуса Христа, <clears throat> тільки дивлячись на Ісуса Христа, ми можемо по-справжньому бачити благодать, по-справжньому переживати благодать. І Ну, от як ти сказав, це дуже важливе відкриття, що коли ми дивимося на Ісуса Христа і ми бачимо щось в Ісусі Христі, то Божа благодать, вона говорить, що це є в тобі.
Алілуя.
Тому що Ісус Христос живе в тобі.
Так.
Якщо, ну, як ти зараз привів до прикладу Т.Л. Осборна, який молився за людей, і, ну, в служінні Т.Л. Осборна, ну, пастор,
До покаяння більше всього прийшло людей.
<laughs> там такі речі відбувалися, які, ну, <laughs> просто ти розумієш, що Бог зцілює, але ти дивуєшся, ти бачиш ці чудеса. І це, але де він це побачив? Він побачив це в Ісусі Христі, він побачив це, він свідчить, ну, він багато про це розповідає, що читаючи Євангеліє, бачачи Ісуса Христа, він бачив Ісуса Христа як Ісуса, який зцілював людей, Ісуса, який робив з точки зору фізичної неймовірні чудеса.
Алілуя. Так.
Написано, каліки вони зцілювались. Ну, це те, що говорить Біблія. Люди, які були, мали бісів, демонів, вони звільнювались.
Так.
Хромі, вони починали ходити, глухі починали чути, сліпі починали бачити. І, ну, такі чудеса відбувалися, що Євангелія говорить, що люди не виходили з дива. Ось вони в цьому стані дива вони перебували 24/7.
Алілуя. Угу.
Чому? Вони бачили, що робив Ісус. І якщо тепер ми бачимо, якщо ми бачимо це в Ісусі Христі, то ось що нам говорить благодать?
Алілуя.
Благодать говорить, що це таке саме живе зараз в тобі всередині, що ти прийняв Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Все, що ти бачиш в Ісусі Христі, благодать каже, воно знаходиться в тобі. І ми завершимо зараз цей ефір. Я не знаю, куди подівся весь час, який ми <laughs> просто спланували для цього ефіру. Він просто кудись подівся. Я дивлюсь, що вже пора нам його закінчувати. І я би хотів закінчити його також молитвою. Молитвою. Господь, я молюсь, щоб ти нам більше і більше відкривав самого Ісуса Христа, щоб більше і більше в фокусі нашого взору, в фокусі нашої уваги був сам Ісус Христос, щоб ми більше і більше бачили ось цю багату благодать Твою в Ісусі Христі.
Алілуя.
Тому що я вірю, що бачачи цю благодать, отримуючи відкриття про ось те, що в Ісусі Христі, ось це починає діяти в нашому житті.
Господь, так само, як пастор Іван, він казав про мідного змія, якого підніс Мойсей. І коли вони дивились на нього, в їхньому житті починало працювати, діяти інша взагалі, інша надприродня Божа сила. Так ось я сьогодні молюсь, щоб ми дивились на це джерело благодаті, на саму благодать, яка є Ісус Христос.
Алілуя. Амінь.
І я проголошую, що надприродні сили, сили Божі, вони будуть діяти в нашому житті. Ніяка отрута не буде на нас діяти, ніякі ворожі стріли не будуть на нас діяти. І те, що тебе завжди воно, доставало, бентежило і збивало тебе з шляху, збивало тебе з віри в Бога, збивало тебе не знаю з чого, оці змії отруйні, які збивали тебе, дивлячись на Божу благодать, дивлячись на Ісуса Христа, це більше просто не буде діяти. В ім'я Ісуса Христа.
Алілуя.
Добре, тоді я думаю, ми продовжимо ще. Ось.
Алілуя. Це дуже важлива тема.
Як Бог дасть, <laughs> ну, от.
Твого дозволу, пастор Дмитро, 30 секунд. Я хочу залишити наших телеглядачів з таким місцем писання.
Так.
Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса. Дивлячись на Ісуса. Будь-яке противостояння, яке б зараз не було у вашому житті, у вас є заповідь.
Амінь.
Дивіться на Ісуса Христа. Дія Божої благодаті через ваш погляд на Христа, вона більша і реальніша буде для вас.
Амінь.
Алілуя.
Да, амінь. Слава Богу. Це було мощно, це було потужно. Дякуємо Господу за ці відкриття, за це слово.
Алілуя.
Побачимо в наступних ефірах.
До зустрічі з Богом.